Останнім часом на шпальтах друкованих ЗМІ, інтернет-видань та й з екранів телебачення усе частіше вживається словосполучення «цифрове телебачення». На перший погляд, цифра і усе, що пов'язане з новітніми технологіями, уже давно увійшла в повсякденне життя. Разом з тим, це словосполучення у нашій пронизаній цифрою свідомості залишається загадкою, а телебачення, до якого усі ми звикли, незабаром зникне. Україна до дві тисячі п'ятнадцятого року повинна замінити аналогове мовлення на інноваційний тип сигналу – цифру. Для пересічного громадянина ще один ребус. Для тих, хто безпосередньо братиме участь у процесі впровадження цифрового мовлення – надзавдання. І все-таки, що таке цифрове телебачення і де його шукати, дізнавалась Марія Цица.
Цього року вся Україна переходить на нове національне цифрове телебачення.
Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах.
І вже зараз в ефірі двадцять кращих українських телеканалів.
А незабаром дивіться тридцять два телеканали у вищій цифровій якості.
І головне, безкоштовно.
Так, так, саме безкоштовно.
Українські глядачі долучаються до європейських стандартів цифрового телебачення.
Збирайтеся родиною біля екранів.
Дивіться кращі шоу.
Серіали.
Новини.
Футбол. Всю правду про життя у цифровому форматі.
Цифрове телебачення в ефірі України.
Більше, якісніше і, головне, безкоштовно. Одні плюси і жодних мінусів. Це будуть позитивні зміни для наших глядачів. Адже зараз працює всього дев'ятнадцять українських телеканалів. При цьому до районів області доходить сигнал лише трьох-п'яти. Після нововведення фахівці обіцяють, ефір зарясніє новою якістю старих програм.
З вересня дві тисячі одинадцятого року чотири базових станції працюють у Львові, у Новому Роздолі, в селищі міського типу Підбуж і в місті Броди. Це перша черга впровадження цифрового телебачення у Львівській області. Другою чергою планується закрити наші міста, там Червоноград, Сокаль, і закрити нашу карпатську зону, гірські райони – Турківський, Сколівський, Старосамбірський тощо.
Неможливе стало можливим. дванадцятий канал у цифрі виходить з вересня минулого року. Проте наразі бачити його можуть лише ті, у кого є телевізори з цифровими тюнерами.
Ми транслюємо двадцять дев'ять програм сьогодні. Максим, можемо розвинути на тих мультиплексах до тридцяти двох програм. І щоб переглядати ті передавачі, треба придбати отакі от тюнера.
Я покажу коробочку. Вже доставка їх на Україну там забезпечується, і з часом кожен бажаючий може його придбати. Вартість такого тюнера, ну, десь в районі п'ятисот, п'ятисот гривень.
Небачене Т Б. Що, де, коли і скільки коштуватиме, цікавить чи не всіх. Для більшості львів'ян цифрове телебачення – складний ребус. Лише за тиждень до нашої редакції надійшло близько сотні телефонних дзвінків. Глядачів турбує, де шукати новинку. Справжній ажіотаж і в магазинах побутової техніки.
Кожен день приходять люди, і це є певна проблема. Тобто всі ті телевізори, ну, в принципі, підтримують цифрове телебачення, але, на жаль, не те, яке впровадили в нас. Тому, знову ж таки, є проблема. Який є вихід з положення, тобто треба докуповувати цифровий тюнер, який орієнтовно коштує близько чотирьохсот гривень. Тобто це є додаткові витрати для людей. Незручно, в принципі. Знову ж таки, є тільки пару моделей, які підтримують наше цифрове телебачення, ну, до всіх решти треба докуповувати.
Попит на цифрові тюнери вже найближчим часом обіцяє стати просто шаленим. Адже ця маленька чорна коробочка допомагає перетворити старенький телеприймач у сучасне диво техніки. Хоча остаточна відмова від аналогового телебачення передбачена лише за три роки, той день, коли звичайна телеантена більше не зловить в ефірі жодного каналу, може настати значно раніше. Справа в тому, що більшість загальнонаціональних каналів відтепер несуть подвійне фінансове навантаження. Платять за телетрансляцію і в аналоговому, і в цифровому стандарті. Андрій Підчеха свого життя без телевізора не уявляє. Фільми, серіали, новини, ну і, звичайно ж, футбол. Куди без них? Старенький ящик транслює лише кілька каналів, а про якість і мови нема. Тож для чоловіка цифрове телебачення досі залишається невидимим, проте таким бажаним.
Телевізор мій, бачите, старий, старенький вже, сімдесят другого року випуску, що мій тато купляв. Хочу його викинути і от назбирав гроші до числа п'ятнадцятого собі купити новий. Бо там кажуть, набагато ліпше і є ліпша якість.
У будь-якому випадку процес технічного прогресу зупинити не можна і від цифри нікуди не дітися. Невдовзі більшість приватних телеканалів будуть змушені об'єднуватися, прогнозують експерти. Адже вижити в новому телевізійному просторі зможуть лише медіамагнати. Марія Цица, Назар Піх, Андрій Дробний. Про тиждень.